Ну і от дивні вони ці гриби. Вони або взагалі немає, або та по сусідньому дереву також. Буквально сусіднє дерево. Ці внизу вже пропали. А тут, от, будь ласка, є такі поодинокі екземпляри. Так, а так вони пішли, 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 пішли. Тут трутовичок. От. З цієї сторони ще молоденькі. І по сусідству, чи дістану я, я сьогодні без штатива. По сусідству, по сусідству. От такі от гливки. От такі от красунчики. Мало-помалу, але є грибки якісь. Ще похожу, може ще щось знайду. Хоч багато днів вже і плюсова температура на вулиці, але в затоках Дніпра ще от стоїть крига. От. Правда, ніхто тут уже не рибалить, бо лід, бачите, який не зайдеш. Але ще повно льоду. Оце понад такими затоками я й хожу, шукаю, бо там в лісах абсолютно щось нічого немає. Ну і що, ото тут, от, як кажуть, залишки бувалої розкоші. Тут от, ой, знайшов така дрижалка ця. Така маленька ще, ну, маленька, тут немає чого такого показувати. А тут уже залишки, вже вони попропадали. Але от такі от фламуліни є. Дерево повністю обросше мохом. От. Тут уже такі, скажімо так, нетоварного вигляду. Хм. Мало-помалу де зустрічаються, але дуже рідко. Ну що ж ми хочемо? На вулиці вже майже весна, вже не їхній сезон. Чергова моя знахідка. Прямуємо по дереву, по дереву, по дереву. Обходимо. І от яка компанія, що в принципі такі непогані свіженькі гливки. Ну це непогана якості. Ці абсолютно маленька, бачите, яке порівняння з рукою. Ну а це от добрий екземпляр. От такі. А біля них іще така от, я бачив, люди збирають, така от дрожалка темна. Желейні такі гриби. Ну, а тут от красунчики. Гливи. Чудово. Я дуже радий цій знахідці. Прямую далі. Несподівано біля отих глив. Тю, то ходив годину, нічого взагалі не було тут.
Черговий. От іудині вушка. Тут також ціла компанія, і всі вони свіженькі. Тут вологи їм вистачає, вони дуже в хорошій формі. От яка плантація. Ого. Та й чимало їх. Дивіться, скільки. От тут он які красиві. Тут і тут. Ой, як гарно. Чудово. Я дуже задоволений. Настрій поліпшується. І тут такі дорожалки, такі от жовті. Здається, в народі вони... Ой, не в народі, а там їхня назва тремела. Є люди збирають. От, і вони чорні. Ще. Кажуть, салати непогані додають. Дуже корисний гриб. Має багато корисних всяких амінокислот. Ну, я таких не чіпаю, нехай далі ростуть. Грибки зараз зустрічаються вже поодинокі. Вже немає тієї навали, що раніше. Тижні два-три назад, що там ще на Чернігівщині збирав. Тепер приходиться показувати навіть отакі. Але є. Ще одна гливка мені зустрічається. Бачите, така красива. От яка. Поодинока сидить на такому впавшому дереві. Чудово. Хоч така, але є. Шукаю далі. І так, чергова. Невелика, але все ж таки знахідка. Так, зараз приберу трошки вітки. Знову, от. Сьогодні більш частіше гливи зустрічаються, ніж фламуліну чи якісь інші грибки. Але все рівно дуже радий і таким знахідкам. Ну, це ще також непоганої якості. Он які. Чудово. Продовжуємо далі наш похід. Красиві гриби. Так, чергові грибки. От вони, іудині вушка. Невеликого екземпляру, але тут таке от невелике от сімейство. Мало-помалу, але зустрічаються. Ой, дайте пройти. Тут ще і з іншої сторони. От вони продовжують свій ріст в моху. Дуже красиво виглядають. Чудово. Все-таки які не які, а перед весною гриби ще знаходяться. Прекрасно. Що ж можна сказати, сезон зимових грибів закінчується, тут уже тільки поодинокі екземпляри знаходяться. Але отут от таке от ще от компанія. О, тут от вушка.
Уже тут ще вушко маленьке і фламулінки вже, які попропадали, вони вже рости не будуть. Переступаю через цю корягу. Оп. І тут. Ці он там заховались такі свіженькі. Маленькі ще є. Ці вже пропали. І тут ще невелика компанія вушок. Впав тут кущ верби. Але все рівно живе дерево, вон уже котики розпускаються на повну, яка знаменує прихід весни. От їх тут скільки красиві. Ото йдеш, ідеш і не помічаєш, тільки хрустить під ногами. Стільки тут равликових цих. Багато дуже равликів жило. От. Отут он ще лежить. Так от ідеш по цьому настилу, тільки хрумтить під ногами. Багато всякої живності було в теплу пору. А це називається добрий, добрий вечір. Дивіться, що мені знайшлось. Іду по такому. От давайте покажу. Трошки тут пару сосен. Виліз того коряжника. Отам от Дніпро. Метрів сто. Тю, диви, лежить. Оце вже лежить. До самої весни, диви, дотерпів гігрофор. Та ти що? Оце прикол. І при тому, що він тут не один, десь я ще бачив. А от. Ті вже прям пропали. Он уже такий в труху. А це ще, дивіться, сидить в моху. О. Ладно. Та ти що? Гляньте, на вулиці вже майже весна. І вони пересиділи всі ті морози. І от ще в такому стані збереглись майже до самої весни. Хм. Неочікувано. Недавно показував, скільки було равликових мушель на землі валяється. А це отак от собі зафіксувався. Хм, на дереві. От. Ну, я його чіпати не буду. Нехай так воно і залишається. Прикольно.
Так, прямую, прямую вже півгодини нічого десь не попадається. Але отам от здаля я побачив таке от дерево впало, і там багато чого цікавого. Зараз підійду ближче і покажу, бо там є декілька груп грибів мені вже видніється. Зараз ми зблизька їх і роздивимось. От воно, це плодоносне дерево. Вушка. Йдемо, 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 йдемо. І отут от фламулінки виглядають. І дивіться, скільки знову ж таки вушок. Оці вже великі. І тут ще фламулінки ростуть. Отак. Але маленькі, вони навряд чи вже виростуть. І тут така от групка маленьких, маленьких, маленьких. Ці вже он вухо вон яке ні. А тут так взагалі просто велетенські. Ого! Ого, які. Ну клас. Ще хоч щось знайшлось. Але там є ще далі. Зараз далі покажу. Так, наступні. Знову от вони не цураються по сусідству один з одним рости. Тут маленькі вушка. А далі вже от є і фламулінка. Ця вже така якась сумнівної якості, но нижній. Чи ні, ще непогані, в принципі. Отак от. Дивіться. Ще яка група. І тут. Вони продовжують свій ріст. А що тут? Ого. Тут. Тут ще нічого собі тут. Диви їх тут скільки. Отут от є. От вони пішли. І знову ж дивіться, починали з вушок і закінчимо вушками. Хто б, наприклад, збирав би їх, що подобаються такі гриби, то в принципі от чого-чого, а вушок можна було назбирати дуже багато. Їх реально багато в лісі. Чудово. Ну і ще одна невелика компанія мені. Ой, яка красива. Подивіться. Тут. І от вони пішли вверх, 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 вверх. Також достатньо молоденькі і красиві фламулінки. Так що грибки є. На вулиці майже весна, але вони ще залишились. Оці чудові, прекрасні зимові гриби. От, вийшов на таку от березову посадочку. І одразу згадалося, що вже скоро прийде сезон збирання березового соку. Так, він дуже корисний та й смачний. Ну а на сьогодні, я думаю, буду вже завершувати свій такий похід. Походив я, в принципі, десь години три. Для вас, можливо, відео буде хвилин на п'ятнадцять, якщо там нашкребу.
Фух, було, бувало періодами. Ходиш годину, нічого нема, потім там хвилин за десять знаходиться декілька таких посадок, де можна знайти грибки. Гриби були сьогодні різноманітні, найбільше всього здивували гігрофори, які я знайшов, які перетерпіли всю зиму. Ну а на сьогодні дякую тому за увагу, хто дивився. Поставте лайк, кому не важко. Кому важко, не ставте. От. Всім бажаю всього найкращого, здоров'я. Бережіть себе, бережіть природу і надіємось, що все в нас буде добре. Всім па-па, всім па-па. А я погнав отуди зараз на метро і поїду додому.